Чи не щодня на території Івано-Франківщини виникають займання в оселях громадян. Основними причинами їх виникнення є порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей, необережне поводження з вогнем, необережність при користуванні електричними приладами. Однак найчастіше до займання призводять людська необережність та недотримання правил пожежної безпеки, такі як сушіння одягу над газовими конфорками, на електрообігрівачах, залишені без нагляду електронагрівальні прилади, необережне поводження з легкозаймистими та горючими рідинами, а також і куріння в ліжку.
Впродовж вихідних вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували одинадцять пожеж. У вогні загинуло троє людей, чотирнадцять людей було евакуйовано, з них двоє дітей. Так, третього грудня о другій п'ятдесят вісім до яремчанських рятувальників поступило повідомлення про пожежу в селі Микуличин Яремчанської територіальної громади. До місця одразу виїхали вогнеборці. Прибувши до місця, встановили, що виникла пожежа приватного житлового будинку, площа пожежі складала двадцять метрів квадратних. Пожежу було локалізовано та ліквідовано протягом години. На місці пожежі було виявлено тіла двох чоловіків тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого та сімдесят восьмого років народження. До ліквідації пожежі було залучено десять рятувальників та два спецавтомобілі. Наразі причина виникнення пожежі та всі обставини встановлюються. Цього ж дня по обіді на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в місті Болехів Калуського району. До місця виклику виїжджали вогнеборці десятої державної пожежно-рятувальної частини міста Долина та державного пожежно-рятувального поста міста Болехів. По прибуттю до місця виклику було встановлено, що горить перекриття житлового будинку, площа пожежі складала п'ятдесят метрів квадратних. На місці пожежі було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. чотирнадцять мешканців житлового будинку, з них двоє дітей, було евакуйовано в місті Івано-Франківськ по вулиці Короля Данила, де горіла квартира на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Площа пожежі складала двадцять метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Пожежу було локалізовано та ліквідовано в найкоротші терміни. Рятувальники не допустили поширення вогню на більш значну площу. До ліквідації цієї пожежі було залучено дванадцять рятувальників та дві одиниці техніки.
На теренах області щодня проводяться профілактичні заходи, під час яких людям нагадують правила пожежної безпеки, експлуатації печей, газового та електричного обладнання, вручають застережливі листівки.